Чим вчителів годують в шкільній їдальні?
Тірамісу.
Шашлик.
Чорну ікру.
Скільки повинна йти перерва?
Годину.
45.
45 хвилин.
Ну, хоча б 40 хвилин.
Навіщо ви кожного ранку пригаєте з парашуту?
Щоб прийти в тонус.
Люблю дуже.
Щоб набратися сил перед школою.
Стимулює мене, дає енергію і, звісно, бадьорий настрій.
Для бодрості.
Така традиція ранкова.
Скільки повинен йти урок?
За 15 хвилин учень повинен все встигнути: поїсти, збігати у магазин, переговорити. Так само і вчитель.
10-15 хвилин.
Ну, хоча б 10 хвилин.
Ну, у нас по 10 хвилин цього достатньо.
20 хвилин.
Назвіть транспорт, на якому ви щодня приїжджаєте до школи.
Чорний бумір, чорний бумір.
На коню.
Не на велосипеді.
Чи хотіли б ви навчитися грати на нервах учнів?
Не пробувала, але дуже люблю, коли грають.
Так хотіла.
Я навіть пробувала.
Як повинна виглядати шкільна форма?
Все, що вдома не потрібне і не жалко.
Такі кольорові різні. Одяг, щоб був яскравий, такий кольоровий. Грим конкретний.
Як ви називаєте учнів, які спізнюються на урок?
Чахлик невмирущий.
Бембі.
Бармалей.
Опишіть, як у вас проходить вчительська нарада.
Це, звісно, гучне. Це, звісно, із тамадою.
З піснями, з танцями, з музиками.
Скільки, на вашу думку, повинна йти перерва?
Ну, не менше 20 хвилин.
А урок?
25.
Як ви відноситеся до учнів, що запізнюються чи не виповнюють домашнє завдання?
Відношуся з позитивом, тому що ці учні мають дуже важливі справи, які важливіші за школу, очевидно.
Як ви уявляєте справжнє українське весілля?
Я над цим і не задумувався. Мені це ще не грозить.
Так, подумайте, що ж ви там можете таке підставити?
Я зрозуміла, я все зрозуміла.
І що б ви вдягли на дискотеку?
Купальник.
Добре, дякую.
Як ви відноситесь до відмінників, до учнів, які вчаться?
Ой, ну це шкода цих дітей.
Це ж точно підвох якийсь.